Козацька рада. Народження легенди.
Україна самостійно визначатиме власні кордони. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Телеканалу NBC він повідомив, що переговори з росіянами тривають складно, але вони можуть піти на поступки під тиском економічних санкцій. Венс згадав про вторинні тарифи, які США наклали на Індію за купівлю російської нафти. Це ефективні важелі впливу на Москву та її економіку, вважає Венс.
Well, I didn't say they conceded on everything.
Не скажу, що росіяни поступаються у всіх речах, але вони визнали, що після війни Україна збереже свою територіальну цілісність. Вони також змушені змиритися з тим, що не змогли встановити маріонетковий режим у Києві, хоч і хотіли цього на початку. Вони не пішли на всі поступки, але прогрес уже помітний.
Тим часом Росія продовжує терор українських міст. Світові лідери говорять про необхідність тиску на Москву та формування нових механізмів безпеки. Тим часом у Києві лунають заяви про готовність до переговорів, однак лише на умовах, які не ставлять під сумнів незалежність і територіальну цілісність держави. Як реагує Захід і які пропозиції вже на столі, розкажемо у нашому матеріалі.
21 серпня Росія завдала удару по Мукачеву. Унаслідок атаки на завод американської компанії спалахнула масштабна пожежа. Постраждали щонайменше 23 людини.
2600 людей працюють на цьому заводі. Це одна з найбільших, це найбільший платник податків в Закарпатті. А це один з найбільших роботодавців. І ми якраз робимо все можливе, щоб це дійсно як Прометей з попілу став цей завод і якомога швидше, щоб знов запрацював, і щоб люди мали робочі місця, щоб податки були сплачені, ну і щоб місто жило, розвивалося.
Франція різко відреагувала на чергову хвилю атак Росії по українських містах.
Хоча Росія заявляє про готовність до переговорів, вона продовжує свої смертоносні атаки на українську територію, запускаючи 574 безпілотника та 40 ракет по житлових районах. Ці удари вкотре демонструють необхідність припинити вбивства та зберегти і посилити тиск на Росію.
Експерти вважають, що удар по американському підприємству міг мати стратегічний характер.
Росія, ймовірно, завдала удару по підприємству «Флекс», щоб перешкодити Сполученим Штатам та європейським союзникам України інвестувати в Україну або відкривати бізнес в Україні.
Президент США засудив удар РФ та встановив нові дедлайни на домовленості про припинення вогню та мир.
Але подивимось, що буде далі. Думаю, за 2 тижні ми дізнаємось, який шлях я оберу. Бо я оберу один з двох шляхів, і вони дізнаються, який саме.
Тоді я прийму рішення щодо наших подальших дій. Це буде дуже важливе рішення. А саме, чи будуть це масові санкції, чи масові мита, чи і те, і те. Або ми нічого не будемо робити і скажемо, це ваша боротьба.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Москва намагається уникнути переговорів і продовжує ескалацію.
Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням.
У МЗС України підтвердили, що Київ готовий до дискусій щодо територій, але лише на основі поточної лінії фронту.
Коли мова йшла про територіальні питання, президент Зеленський чітко сказав, що готовий сісти обговорити це з Путіним, почавши обговорення територіальних питань з лінії бойового зіткнення, яка є наразі.
На тлі цих подій головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив про узгодження з партнерами військової компоненти майбутніх гарантій безпеки.
Разом з очільниками збройних сил країн-партнерів розробляємо військову компоненту для підтримки дипломатичних переговорів щодо забезпечення стійкого миру для України та всієї Європи. Підготовлені пропозиції будуть представлені відповідним радникам з національної безпеки країн-партнерів для належного розгляду в руслі поточних дипломатичних зусиль.
Вчора до Києва прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він представив бачення безпекового плану для України у два етапи.
Перший крок після укладення мирної угоди буде довгострокове перемир'я. Він полягатиме в тому, щоб українські збройні сили були якомога сильнішими, щоб захищати цю горду країну і народ у майбутньому. А другий крок полягатиме в гарантіях безпеки, наданих Європою та Сполученими Штатами. І, як ми всі знаємо, Будапештський меморандум і Мінські угоди не надавали таких гарантій безпеки. Тож ми чітко знаємо, що не слід робити. І зараз ми працюємо разом, щоб гарантії безпеки були на такому рівні, щоб Путін, який сидить у Москві, ніколи більше не намагався напасти на Україну.
Зміцнення української армії підтримують і партнери. Польща готує до запуску новий тренувальний полігон.
Роботи вже просуваються. 1 вересня цього року все буде завершено, і тут, на території республіки, розпочнеться перший курс підготовки українських військових. Не перший взагалі, звичайно, оскільки навчання вже тривають багато місяців, але перший в цьому таборі, побудованому разом з нашими норвезькими союзниками.
Румунія також готова посилити безпекову співпрацю в рамках НАТО.
Враховуючи членство Румунії в НАТО, наші військові бази, які досі спільно експлуатуються нашими силами та силами НАТО, головним чином повітряними силами, могли б використовуватися військами НАТО, військами Сполучених Штатів Америки та іншими союзниками. І сьогодні з наших аеропортів здійснюється повітряне патрулювання, проводиться повітряна поліція для нагляду за тим, що відбувається в Чорному морі, проводяться спільні військові навчання. І це може бути внеском Румунії в забезпечення підтримки міцного миру в Україні, надання наших військових баз союзникам по НАТО.
Напередодні Дня Незалежності Україна отримала новий фінансовий пакет від Європейського Союзу.
У день, коли Україна відзначає 34-ту річницю незалежності, ЄС надсилає чіткий сигнал. Наша солідарність з Україною є непохитною. Сьогоднішнє виділення понад 4 мільярдів євро є свідченням нашої твердої прихильності. Це нове фінансування підкреслює нашу відданість не лише відновленню України, а й її майбутньому як суверенної та демократичної країни. Адже коли Україна сильна, сильніша і Європа.
Удар по Мукачеву вкотре показав, що Росія не припиняє атакувати навіть цивільні об'єкти. Україна у відповідь посилює співпрацю з союзниками, а партнери на Заході готують нові інструменти підтримки та безпеки. Попереду нові рішення, від яких залежатиме і хід війни, і майбутня архітектура миру.
Prime Minister Meloni of Italy, who's a so I want to thank you very much for being here. It's a great that would deter any.
Анна Янько, телеканал «Рада».